Ну давай, сука, давай я й тебе завалю!
Що за ідіот? А могли б домовитись. Спершу краще скористаюся можливістю та помацаю цю, без перебільшення, мегааномалію. Чудово! Пружина! Надійний помічник всіх мародерів та дигерів у зоні. Блатний? Тут? Біля аномалії? Мені навіть трошки соромно. Бандити вважають пошук артефактів не пацанською справою. А я зараз буквально вбив однорога, того єдиного бідолаху, який на свою голову поліз за артефактами. А міг би зараз сидіти на териконі та бухати.